Всім привіт! Сьогодні приготуємо іспанську страву чурос. Це надзвичайно смачно, а робиться з дуже простих інгредієнтів, тож не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для цього нам знадобиться сто грамів вершкового масла або маргарину та триста мілілітрів води. Ще до цього я додаю дві столові ложки цукру та ставимо все на вогонь. Тісто готується як на еклери. Коли масло розплавилось, я додаю борошно. Усього нам знадобиться двісті грамів борошна. Тут я додала ще не усе борошно, додаю останню частину та утворюю тісто. Все це на маленькому вогні. Перемішую, та ось таке повинне бути тісто. Воно відстає від стінок, тепер даю йому трішки охолонути. Та коли воно кімнатної температури, додаю яйця. Усього нам знадобиться чотири яйця. Страва чурос дуже швидка в приготуванні, надзвичайно смачна, тож обов'язково спробуйте її приготувати, вам точно сподобається. Поступово вмішуємо кожне яйце, та тісто на чурос воно більш густе, ніж на еклери. Тому майте це на увазі. Та спочатку саме тісто дуже складно перемішується з яйцем. Але це нормально. Тепер я беру сковорідку та виливаю на неї велику кількість олії. Тісто готово, перекладаю його у кондитерський мішок з насадкою. Рекомендую вам додавати не усе тісто одразу, мішок може порватись.
Мішу.
Та ось таким чином розподіляю тісто.
Роз.
Тепер у розігріту олію додаю тісто. Відривати її зручніше усього ножиком або якщо у вас є кухонні ножиці. Та тепер трішечки магії та ось такі чурос виходять. Смажаться вони дуже швидко. Коли вони всі обсмажились з обох сторін, то перекладаю на серветку, щоб зайва олія знялась, після чого окунаю в цукор з корицею. Виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте цей рецепт, та вам дуже сподобається. Чекаю на ваші відгуки у коментарях. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!